Привіт! Мене звати Viktoriia Bellet. Це не псевдонім, це прізвище мого чоловіка. Дівоче ж моє прізвище Маремуха. І саме під ним мені пощасливилося знятися в багатьох серіалах в епізодичних та лінійних ролях, а також в двох повнометражних фільмах. Один із яких скоро вийде на екрани, він називається «Смак свободи», тож запрошую до перегляду. Ви не повірите, але своє прізвище в дитинстві я не любила. Звісно, тому що мене ображали мухою. Це приносило мені немало клопоту і болю. Тому що в дитинстві я створила собі псевдонім Вікторія Маре. Тож тепер я не знаю, під яким прізвищем чи псевдонімом мені зніматися в кіно. Але я точно знаю, що хочу це робити – зніматися. Тому що це приносить мені задоволення. Я пам'ятаю свій перший похід в кіно, в кінотеатр. Батьки повели мене на індійський фільм. Тоді ще це було модно. І я пам'ятаю, як мене вразила сцена, де на очах у маленького слоненятки убили маму. Я дуже тоді плакала, але відчула цей момент, наскільки кіно може дарувати різні емоції. І як це класно отримувати їх за переглядом в 1,5 години. І я хочу дарувати людям ці емоції. Тому буду рада співпраці і різним емоціям. Дякую.